Добрий день. А знаєте, бувають такі ситуації, коли тебе дратує твоє власне тіло. От а, не в цьому плані, а просто в мене така фішка є, що коли мені спекотно, коли літо наступає, в мене дуже сильно чешеться спина. Майже завжди. Тож, якщо ви побачите ось ці руки, це не мій синдром Туретта, це просто чухається спина. Ось, радий тому, що ми зібрались такою компанією, радий тому, що в нас є можливість а, поспілкуватися про Бога, про Його волю, про Його волю в нашому житті. І почати хотів з того, щоб нагадати минулорічний ретріт нашої церкви, коли ми збиралися, приїхали туди, і ми спілкувалися багато про те, що нам потрібно дуже сильно покращувати наші стосунки одне з одним. Що ми повинні частіше спілкуватися, частіше зустрічатися, частіше все робити разом. І сьогоднішнє моє слово буде стосуватися саме цієї теми. А я, коли обійняв посаду біблійного вчителя в цій церкві, я обрав завдяки вам книгу «Дій» як книгу прикладних інструкцій для нас, практичних саме, як має жити церква, щоб бути ефективною, щоб бути такою, як Бог її, такою, щоб Бог її наповнював людьми, наповнював всіма ресурсами необхідними. І читаючи книгу «Дій», я помічаю, що взагалі в Новому Заповіті а найчастіша порада, яку ми чуємо від апостолів, найчастіша характеристика, яку ми бачимо про церкву, це слово єдність. Це слово єдність, це будьте єдиними, будьте разом, будьте, будьте, будьте все, що об'єднує нас. І церква тим ефективніша, чим частіше вона каже не слово моє, не слово твоє, а слово наше. А слово наше, наше, наше. І сьогодні ми а, прочитаємо уривок а, з другої, з другого розділу книги «Дій» про життя першої громади, яка була створена, першої християнської церкви, яка навіть ще християнською не називалася. Перша громада віруючих в Ісуса Христа. А можна, будь ласка, уривочок. Ось, книга «Дії», другий розділ, сорок два сорок сім. І вони перебували в науці, в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Минулого тижня а, я вів тут причастя і казав, що причастя – це одна з небагатьох речей, яка об'єднує реально всіх християн. Всіх християн в нашій церкві, всіх християн, незалежно від конфесії, деномінації, а, громади і всього іншого.
Але в цьому уривку ми бачимо теж це, але ми бачимо ще кілька речей, які об'єднували християн, які робили християн спільнотою. І саме про них ми сьогодні поговоримо. Ми не будемо майже говорити про це славнозвісне продавали маєт, маєтки. Про це вже сказано, пересказано. Ми сьогодні не про це. Я хочу звернути вашу особливу увагу на те, як жила громада, саме сорок другий вірш. Перший вірш, який ми читали. А, ось. Вони перебували в науці апостольській, спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Ось це чотири речі, які об'єднують церкву. Ось це чотири речі, які роблять церкву церквою. Наука апостольська, спільнота братерська, ламання хліба і молитви. Наука апостольська. Учення, читання писання, вивчення писання, перебування на біблійних уроках якихось. І, в принципі, наше з вами розуміння Божої волі. Ось в них всіх було одне і те саме розуміння, чого Бог від них хоче. Бо, по суті, коли ми читаємо Біблію, ми намагаємося відповісти на одне просте питання. Чого Бог від мене хоче? От що я маю робити, щоб Бог сказав, що я красавчик? Що я маю робити, щоб Бог казав, що я молодець? Це головне питання, яке ми ставимо, коли ми читаємо Біблію. Що я маю робити? І як мені це робити, звісно. І апостоли, коли жили в Єрусалимі, в першій громаді, вони займалися саме цим. Вони доносили до людей Божу волю. Вони доносили до людей Божі слова. Вони доносили до людей так, щоб люди розуміли, і в них було єдине вчення. Тоді ще не було розділення на конфесії, деномінації. Тоді ще не було розділення навіть на мене хрестив той, мене хрестив той. Воно пізніше з'явилося. Ні, тоді були одні апостоли, одне вчення, і церква була ефективною. Тож і в нашій церкві дуже круто, коли церква теж перебуває в ученні апостольському, коли церква робить все можливе для того, щоб дізнаватися більше і більше нового, коли церква спілкується одне з одним про Боже Слово, коли церква відвідує там уроки, коли церква, навіть якщо якогось не вийшло прийти в неділю подивитися запис. Я знаю, що ну, це нормально, насправді, не те, що правильно, це нормально, це природньо, коли ти не прийшов в неділю, а потім просто забув подивитися недільне зібрання. Просто забув подивитися запис. Це буває, я не засуджую, в мене теж це буває. Я потім, коли я згадую про це, блін, я ж три тижні тому не подивився, треба подивитись. Ось це правильна позиція, коли ти перебуваєш в тому, що навчаєш, щоб ви з церквою були в одному розумі.
Спільнота братерська. Просто зустрічатися. Тут немає нічого складного в цьому. Спільнота братерська – це просто зустрічатися. Це просто бути разом. Проводити разом час. Не в служінні, не на офіційних заходах, а просто ходити одне до одного в гості. А просто мати якісь відносини одне з одним. Тоді в перший же день хрестилося три тисячі людей. Три тисячі людей одразу після цього, і вони, це про три тисячі людей, три тисячі людей ходили одне до одного в гості постійно, на регулярній основі. Я не здивуюся, що всі три тисячі людей знали одне одного по іменах. В нашому сприйнятті це зараз неймовірно, тому що а як можна більше п'яти людей запам'ятати на ім'я в один день? А вони три тисячі чомусь запам'ятали, можливо. Тут не факт. Але те, що в них усіх були стосунки одне з одним, але те, що в них було спільне, багато чого спільного, вони могли говорити, спілкуватися і мати оце, оцю дружбу якусь певну. Спільнота братерська – це певною мірою дружба одне з одним. І це те, чого не вистачає багатьом сучасним християнам. Якщо в церкві понад е, людей п'ятдесят, скажу так, є висока ймовірність, що жоден з них не назве сорок дев'ять на іменах. Навіть старші. В нас такого ще немає, в нас немає п'ятдесяти людей. Але от я хочу, щоб коли у нас вони з'являться, вони обов'язково з'являться, щоб у нас не було такого, щоб хтось був, хто не знає по іменах будь-кого іншого. Бо це відносини, бо це стосунки. І чим міцніші наші стосунки, тим ефективніша церква. Ламання хліба, причастя – це символ віри, один з так званих символів віри. І це те, що доводить, що в нас одні і ті самі стосунки з Христом. Що ми всі визнаємо одну й ту саму роль Ісуса Христа. Це трохи глибше, ніж наука апостольська, це трохи глибше, ніж а, Божа воля, це наші з Ним стосунки. Що ми всі визнаємо Ісуса Христа нашим Господом, Спасителем, який а, пожертвував своїм життям заради того, щоб ми могли з вами бути такими красивими у вічності Царстві Божому. Ламання хліба – це те, що по-справжньому об'єднує віруючих людей. Це те, що об'єднує всіх, хто визнає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Незалежно від якихось розбіжностей в науці апостольській <laughs> навіть. Бо зараз наука апостольська дуже сильно шириться навіть від, в одній конфесії від громади до громади, але причастя в нас одне. Навіть якщо в нас не дуже виходить вибудовувати спільноту братерську, навіть якщо в нас є з кимось погані стосунки, і він, і я приймаємо причастя, і він, і я приймаємо вечерю, і він, і я ламає цей хліб. І четверта ознака – молитви. Спільна молитва.
Чесно, перші років п'ять християнського життя молитва була найнуднішою частиною християнства для мене. Просто, коли ми збиралися там на якесь молитовне зібрання, це був жах. Я, звісно, стояв і посміхався, тому що, ну, типу, треба ж бути хорошим християнином, але в душі я думав, та коли ж ви закінчите, Господи. А коли, знаєте, от збирається братів так двадцять, і кожен по колу молиться хвилин по п'ять, перед їжею, головне, перед їжею. Ти десь на родині п'ятий розумієш, що любові Божій, Божої в тобі немає. Просто. Але, але, коли я читаю, що спільнота в три тисячі людей перебувала в молитвах, це не означає, що вони три, три тисячі людей коло зібрали, такі навколо Єрусалима, і молилися разом по черзі. Я не уявляю, що вони зібралися всі разом три тисячі людей і підняли руки догори і Отче наш читали хором. Ні. Я просто розумію, що молитовне життя в них було поставлене на щось природнє. Це було щось природнє, коли ти молишся, навіть сам, навіть сам, але молишся. І кожен, я вважаю, що, на мою думку, кожен момент часу, певною мірою, хтось з цих три тисячі людей молився за церкву, молився за, як, за когось іншого. Це було щось таке природнє, що вони могли просто зібратися там дві-три людини і помолитися. І це було для них теж тим, що їх об'єднувало, що ми молимося, що ми разом, що я переймаюся за твої проблеми, що я, ти переймаєшся за мої проблеми, що у нас є спільне молитовне життя, спільна молитовна група певною мірою якоюсь була. І завдяки всьому цьому, і можна далі трохи, наступний вірш. І те, що всі віруючі були вкупі і мали все спільним. Коли я читав цей вірш раніше, мали все спільним, я думав виключно про гроші, виключно про майно, тому що далі про майно більше йдеться. Але я хочу, щоб в, нашу, в нашій громаді було трохи глибше розуміння, ніж спільні, спільний бюджет. Щоб в нашій церкві були спільні радості, щоб кожна моя радість була радістю для всієї церкви, кожна радість Олега була радістю для всієї церкви, кожен привід для гордості в Геннадія був спільним приводом для гордості для всієї церкви. І навпаки, спільні переживання, спільні, спільне горе, спільний боль, спільна трагедія якась, все спільним. Спільні емоції, спільні а, проблеми, спільні виходи з цих проблем, спільні, спільне алілуя, щоб в нас було, наприклад. От коли в одного з нас там є проблема якась, це проблема всієї церкви, це не проблема одного з нас. Ось це називається мати все спільним. Все спільним не означає, що в мене там є, ну, частково, що в мене є штани, умовно, я можу їх віддати будь-кому. Я можу це віддати, звісно.
Але я хочу, щоб все спільне було, в мене є радість, я нею поділився, і я не побачив повний ігнор. Ось це все спільне. І знаєте, ось це все характеризує те, якою церква має бути. Церква має бути навченою. Церква має бути в розумінні Божого, Божої волі, Божого Слова. Церква має бути дружньою, єдиною, як просто спільнота людей, щоб ми всі мали одне одному стосунки добрі. Церква має бути єдин, з єдиною вірою, і це символізує причастя. Церква має бути з єдиним, як би це сказати, єдина в молитві, єдиний... І церква має бути єдина разом і мати спільне, єдина в емоціях, єдина в розумі, єдина в душі, в душі, єдина в дусі. І ось це наступний вірш, і вони продавали, вони продавали далі. Будь ласка. Маєтки та добре, всім їх ділили, як кому чого треба було. Це вже наслідок. Це вже наслідок того, що в нас все єдине. Тому що якщо в мене з іншою людиною є спільні переживання, спільні плани, спільні емоції, спільні радості, спільне горе, то я, ну, я до нього ставлюся так само, як до себе. Це вже не моє, це вже наше з ним. У нас з ним бага- настільки багато спільного, що цей дім, це, це вже наше. Ось це наслідок. То була причина. Причина в спільній, спільному причасті, причина в спільній вірі, спільному вченні. Це наслідок. Не навпаки. Якщо ти продаш своє майно, принесеш до церкви, це не означає, що в тебе з церквою будуть гарні стосунки. Тобі в перший час так скажуть, дякую, ти молодець, красава, а через тиждень вже, ну якось знову ти всіх бісиш. Ну якось знову ти всіх дратуєш. І дратуєш саме тим, ти прийшов похизуватися своїм цим всім. А тепер ми, розібравшись з тим, якою приблизно має, була перша церква за їхніми стосунками, що вони робили? І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, там у храмі, і ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога. Кожного дня перебували вони однодушно в храмі. Помітьте, храм – це не церква. Це не означає, що вони всі разом збиралися і причастя приймали. Не тільки це. Храм – це саме юдейський храм був в Єрусалимі. Що таке храм тоді? Храм – це було місце, де було завжди дуже багато людей. По суті, вони кожного дня однодушно йшли на евангелізацію. Вони кожного дня єдинодушно йшли на евангелізацію. Кожного дня вони йшли до людей, в місце, де багато людей, в місце, де люди налаштовані спілкуватися, в місце, де люди налаштовані слухати про Бога.
Зараз нам з цим складніше. Зараз в храм ми прийдемо і нас звідти здебільшого погонять, якщо ми прийдемо туди з євангелізацією. Але сам принцип. Три тисячі людей, які з'явилися, з'явилися не з бухти-барахти. Люди, які хрестилися потім, з'явилися не самі собою, не тому, що ми такі круті, а тому, що люди йшли, апостоли, три тисячі учнів цих, вони йшли до людей і говорили про Бога. І саме тому люди, бачачи їхні стосунки, ось це все, що ми читали до цього, і з Божої волі вони приходили до церкви, тому що вони бачили ці стосунки одне з одним, що все спільне. Якщо ми не робимо перше, першу частину сьогоднішнього слова, якщо в нас немає стосунків одне з одним, якщо в нас а, немає, є проблеми з вченням, якщо в нас є проблеми з розумінням причастя, то навіть евангелізація не буде ефективною. Люди, і люди це бачать, і Бог це бачить. Але якщо ми не робимо другу частину, якщо ми просто сидимо тут в спільноті, у нас круті стосунки, у нас все класно, але ми не йдемо в храм, ну і ну, будемо ми так сидіти доки, до китайської Пасхи. Це інструкція, ось ці п'ять віршів, інструкція так, того, якою має бути церква і що церква має робити. І головне, що доводить наступний вірш, маючи ласку цього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Це свідоцтво ефективності цієї моделі. Це модель ідеальної церкви. Це модель церкви, якою має бути церква. Церква, яку Бог задумав. Стосунки всередині, активність зовні. Доки в нас кульгає щось із цього, в нас будуть порожні стільці. Що б ми не робили, що б ми не вихвалялися, що б ми не як воно, імпровізували, що б ми не там... Це все не працює. Я бачу в книзі дій конкретні моделі, конкретні, конкретні дії. І я пропоную всім нам а, замислитись спочатку і подумати, як ми можемо покращити те, про що ми сьогодні почули. Я хочу, щоб в цій церкві було багато людей. Я хочу, щоб в цій церкві спасалися люди. Я хочу, щоб в цій церкві було Слово Боже. Я хочу, щоб в цій церкві були вірні Богу люди, які допомагають цьому світу ставати трохи кращим. І з думками про це давайте ми зараз помолимось і наступний тиждень проведемо в на покращенні нашої єдності з вами.
Батько, ми дякуємо Тобі за церкву Твою, за те, що Ти а, зробив таку круту річ. Ти, Господи, зробив все можливе, щоб ми розуміли Твою волю, щоб ми розуміли Твоє Слово, щоб ми розуміли те, що Ти від нас хочеш, і просимо Тебе, Господи, щоб ми були дійсно тими людьми, якими Ти був, заповідав нам бути. Бути єдними, бути єдиними, бути а, об'єднаними Тобою, Господи, бути активними, бути Твоєю церквою. Все, що я можу сказати, допоможи нам, Господи, бути Твоєю церквою такою, як Ти нам задумав, нас задумав. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.